Рівне активно розвиває свою транспортну інфраструктуру. Так, з 1 грудня на вулиці громади виїхали нові автобуси, які курсують за маршрутом 47А. Також, за словами виконуючого обов'язки міського голови, у Рівному працюють над зменшенням заторів. Для цього скоротили кількість маршруток малої місткості. Віктор Шакирзян додає, це важливий крок для створення комфортної та доступної транспортної системи для всіх рівнян.
Ми коли почали говорити за транспортну модель, розпочинали саме від 273 це малих маршруток та автобусів. Сьогодні у нас, наприклад, по місті курсує 199 середньої місткості автобусів, тобто це дозволяє нам зменшити таку кількість, чисельність по нашій громаді. Це зменшує <clears throat> кількість заторів і говорить про те, що ми все-таки рухаємося в правильному напрямку.
Невдовзі рівняни також зможуть оцінити ще одну важливу інновацію – електронний квиток. Історія з ним нарешті починає рухатися з мертвого місця. Планують його запровадити в громаді за рахунок інвесторів. Уже навіть оголосили конкурс.
Ми разом з колегами розпочали роботу над цим напрямком. Наразі вже, наскільки мені відомо, оголошено конкурс. Ми шукаємо інвестора, який, власне, за свій кошт, ми не хочемо на це витрачати кошти із місцевого бюджету, ми не хочемо закуповувати валідатори за свій кошт. Ми шукаємо інвестора, який зробить це за власні гроші. І, власне, от нині ми рішенням виконкому ухвалено конкурсні умови. Минулого тижня оголошено конкурс.
Впровадження електронного квитка відбуватиметься поетапно, щоб кожен міг звикнути до нових умов. Відтак, спочатку його введуть в комунальному громадському транспорті, а вже після, за словами начальника управління транспорту та зв'язку Василя Сливки, введуть і у приватних перевізників. Щодо пасажирів з пільгами, то на них це ніяк не вплине, а отже, проїзд таки залишиться безкоштовним.
Система буде працювати однозначно. Якнайшвидше ми будемо підходити до того, щоб підключити до електронного квитка і приватних перевізників. І на сьогоднішній день маю надію на те, що найближчим часом ми попробуємо збільшити кількість нових автобусів.
Планується, що запрацює електронний квиток у громадському транспорті Рівного у січні 2025 року. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.